Співпраця міста з міжнародною неурядовою гуманітарною організацією Save the Children розпочалася у 2014 році, активізувалася з початком повномасштабної війни. За неповні 2 роки місто отримало допомогу на потреби дітей на десятки мільйонів гривень.
Ми дуже схвально сприймаємо співпрацю з такою благодійною місією, як Save the Children. Це дуже потужна організація, ми це знаємо, відчуваємо, особливо в ці часи, в ці складні часи для нашої країни. Ми цінуємо внесок Save the Children, ту допомогу, яку ви надали місту, це закладам освіти, закладам соціальної сфери, нашому кризовому центрі під час війни. Це стосується і продуктів харчування, це стосується і від дитячих іграшок до дитячих ліжок, матрасів, одягу, до облаштування дитячих просторів, до тих заходів, які ви зараз проводите з питань цифрової освіти дітей. Це дуже добре, це серйозна допомога нашим діткам, нашій громаді.
Керівниця проєкту з питань захисту прав дітей Save the Children Арнал Неус каже, з представниками мерії обговорили пропозиції подальшої співпраці, зокрема щодо організації у Кривому Розі навчальних курсів для прийомних родин та створення патронатних сімей.
Наша команда захисту дітей готова працювати з вами і хотіли б відвідати ваші дитячі інституції та вивчити потреби.
Представники організації побували в міських закладах соціально-психологічної реабілітації дітей.
Міжнародної організації Save the Children надає можливість покращити, ще краще зробити життя дітей. Це відкриті ті локації, які у нас працюють і надають допомогу і сім'ям з дітьми, і психологічну допомогу, навчальну допомогу. І будемо далі працювати на користь наших дітей.
Валерій Кожухар, Артем Кравченко. Цей день.